Привіт, це Mykola Orlov, і ми з вами говоримо про можливості для наших громад. Традиційно, якщо ви будете вважати, що ця інформація для вас є цікавою і корисною, ви можете підписатися на мій канал, ставити вподобайку, поширити для тих людей, кому ця інформація буде теж корисною, а також коментувати, задавати запитання. Сьогодні мова йде про один із актуальних конкурсів, актуальних грантових програм, яка нині є актуальною до 28 лютого 2023 року. Це програма Посольства Японії Кусаноне. На сайті самого посольства є достатньо інформації на українській, на англійській мові, з якої можна зрозуміти, про що йде мова, але за ці роки програма себе добре зарекомендувала, тому є великий попит від організацій, які хочуть туди подаватися, зокрема установ освіти і медицини, оскільки сфери проєктів, як зазначається в самому оголошенні конкурсу, це проекти розвитку невеликого масштабу в сферах медична допомога, освіта, надання допомоги вразливим категоріям населення, соціальна підтримка, навколишнє середовище. Як приклад, ремонтні роботи в початкових школах, постачання медичного обладнання в лікарнях, створення безбар'єрного середовища. Отже, якщо ваші організації, установи працюють саме в цих сферах, це може бути предметом вашого інтересу для того, щоб подаватися на цю проектну заявку. Для того, щоб на неї якісно податися, треба вивчити ту інформацію, яку вже розказав, а також ознайомитися із самою заявкою, аплікаційною так званою формою, в якій розписано, яка від вас вимагається інформація. Треба бути свідомим того, що інформація є, яку потрібно заповнити багато або дуже багато. В даному випадку це просто багато, не дуже багато. Про те, хто ви, що ви, що ви потребуєте, яка є ваша ідея. Дуже важлива примітка. Ідея – це дуже-дуже-дуже важливо. Замінити вікна, двері – це не ідея. Це спосіб наближення вашої ідеї через такі дії. Але вкотре наголошую про те, що донори міжнародні, ну, не підміняють собою роботу органів місцевого самоврядування чи органів державної влади. Вони сприяють креативності, інновативності, ну або в даному випадку таким базовим безпековим речам, але які все рівно внесуть собі якусь ідею, не просто привести до ладу приміщення закладу. Тому ознайомимося з цією заявкою. Також раджу ознайомитися з відповіді на поширені запитання про цю програму, вони теж є на цьому сайті. Бо якщо цього не зробити, то ви можете ознайомитися з моїм відео, в якому я розповідаю про причини демотивації подачі і участі в тих чи інших конкурсів, де одним із пунктів є непоінформованість. У даному випадку я вже зустрічав особисто запитання від людей-керівників закладів, які збираються подаватися на цей конкурс. А оскільки ще є час, то цим відео я хотів би застерегти від цього і інших, щоб вони, ну, не наразилися на ту ситуацію, про яку зараз розповім. У нас є школа, чи у нас є лікарня, ми будемо подаватися на цей конкурс. Чудово. Ми хочемо придбати там рентген, чи ми хочемо придбати котел, чи ми хочемо чудово. Ми хочемо утеплити, чи ми хочемо чудово. У вас є партнер, з яким ви будете це робити? А хто такий партнер? От, давайте будемо читати і дивитися. В формі заявці зазначено: заявником може виступати кінцевий реципієнт, лікарня, школа тощо, або партнерська організація, благодійна або громадська організація, або навіть орган місцевого самоврядування. Але грантові кошти на реалізацію проекту можуть бути переказані тільки на рахунок громадської чи благодійної організації, яка є партнером в даному проекті. Зрозуміли, да? Тобто ви керівник закладу, у вас є, можливо, навіть ідея, ви знаєте, що ви хочете придбати, зробити, отримати послугу, але у вас нема партнерської організації. Ви можете заповнити всю проектну заявку і на тому все. Тому спочатку вивчаємо інформацію, потім робимо ті дії, які вам потрібні для того, щоб отримати всі пазли, в даному випадку вашу ідею, в який вид там обладнання чи матеріалів ви маєте бажання придбати. Тому що ви коли подивитеся, то тут потрібно в тому числі і декілька комерційних пропозицій щодо обладнання, щоб донор міг уявити про те, що ви цікавилися цим питанням, що ви маєте декілька варіантів і з них оберете, ну, найкращі. Також треба звертати увагу на ті речі, що, наприклад, от пише придбання, наприклад, мультимедійного обладнання і меблів і загалом матеріально-технічного забезпечення навчального процесу не підпадає під умови програми Кусаноне. Чи знали ви про це, чи тільки побачили про те, що школа підходить, і ви вже беретеся за написання? Якщо вам самим важко в цьому питанні розібратися, якщо ви тільки на початку цього шляху, то для того є консультанти, радники, які можуть вам допомогти, освітні агенції, консалтингові агенції, просто експерти, які працюють в сфері проектного менеджменту, зверніться до них. Краще потратити якісь ресурси на те, щоб отримати одразу правильну інформацію, аніж вв'язатися в процес, потратити свій ресурс часовий і на виході отримати навіть неможливість подати заявку і самих себе демотивувати до подальшої діяльності. Отже, на прикладі програми Кусаноне я хотів вам підказати про те, що це можливо, є нескладні за своєю технічною складовою проекти, на які можна і треба подаватися. Але перш ніж це зробити, обов'язково якісно пропрацюйте всю інформацію, яка наведена донором, для того, щоб ви точно отримали відповідь про те, що так, це конкурс вам підходящий, так, ви можете на нього подаватися, або у вас є партнери, з якими ви можете подаватися, і тоді рушати на шляху написання цієї грантової заявки. Якщо у вас є запитання, пропозиції, коментарі, буду їх з нетерпінням чекати. На сьогодні все. Усім вдалих заявок, в тому числі на цей проект.